Закінчили встановлювати натяжну стелю, село Ходосівка, частний будинок. Ми розбили це на кілька етапів, і ось перший етап ми вже закінчуємо. Тому давайте покажу вам, що взагалі у нас вийшло. Не звертайте увагу, це у мене двоє дітей, і я був тут у салоні дитячому. Почнемо з дорослої кімнати, з мастер-спальні. Тут ми зробили тіньовий профіль Єврокраб. Люксовий, бачите, всі кути рівнесенькі. Ось так це виглядає. Тут він переходить в парящий профіль. Тут ми зробили підсвітку і ось таку зробили шторну нішу, тобто ось такий карниз чорний. І ось тут закрили чорною вставкою, тому що трошечки зекономили грошей для клієнтів. Вентиляційний дифузор тіньовий. Це накладний в ніші трек тридцять чотири, тобто ми його е, утопили. І ось як це виглядає. Бачите? Він там всередині шинопровід. Єдине, що трошечки будуть виглядати ваші фонарики. Рухаємось далі. Також на другому поверсі ми встигли зробити шматочок в бібліотеці. Ось він. Тут у нас вже тіньова ашка. Бачите, відрізняються кути. Зробили ось такий от квадратик, і ще тут буде люстра. Все інше на другому поверсі ми будемо робити другим етапом. А тепер ходімо, подивимось, що ми вже встигли зробити на першому поверсі і що зараз хлопці закінчують. І тут у нас гардеробна. Тут також ми обійшлись за допомогою тіньової ашки. Зробили ось таку світлову лінію з чорним розсіювачем, це п'ятисантиметрова світлова лінія. І ось такі закладні крючки під підвіси. Тут будуть висіти балки, на які клієнти будуть вішати штори. Ось так виглядає ця світлова лінія, вимкнена і включена. А вже ж чорний розсіювач, він з'їдає досить багато світла, але так як це гардеробна, то тут багато світла не потрібно. А тепер ходімо, подивимось, зараз хлопці киплять тут. По-іншому я не скажу, закипають. Ми допрацьовуємо ось цей санвузол, він також з чорним розсіювачем полікарбонатним. І тут у нас ось такі дві світлові лінії квадратом ідуть. Одна йде над зоною, де люди будуть витиратися, умиватися, а друга світлова лінія йде над зоною саме душової. Тут ми обійшлись звичайним профілем П В Х і білою вставкою по периметру. Якщо вам потрібні натяжні стелі і ви хочете дізнатися, скільки будуть коштувати ваші натяжні стелі в компанії Ceiling Pro, пишіть нам в Директ або телефонуйте. Наші менеджери з радістю вас проконсультують, технолог поміряє і допоможе підібрати ті складові, які необхідні в вашому випадку, або ті, які підійдуть під ваш бюджет. Тож пишіть, і з радістю вам допоможу.